Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, перед переглядом прошу поставити лайк та підписатися на канал. Давайте доб'ємо 10 тисяч підписників до нового року, дуже дякую. Отже, як було показано у попередніх відео, що Тайсон Ф'юрі відправився на відпочинок, схоже на все, циганський король просто вирішив задурити всім голову. За інформацією з Daily Star, Ф'юрі прийняв рішення готуватися до Усика далеко від дому. Джерело стверджує, що 30 грудня Тайсон запланував виліт до Саудівської Аравії. Нібито саме там британець і готуватиметься до поєдинку з Усиком, який має відбутися 17 лютого. За даними ресурсу, Ф'юрі прийняв рішення провести з сім'єю Різдво, але відмовився від новорічних свят, оскільки планує зосередитися на підготовці до бою. Очевидно, що таке рішення було ухвалено після невиразного жовтневого бою з Френсісом Нганну. Джерело також стверджує, що Ф'юрі важко зосередитися на підготовці, якщо вона проходить вдома, занадто багато факторів, що відволікають. Днями стало відомо про те, що Тайсон спарингує з Мозесом Ітаума та Томасом Карті. Співпромоутер британця Боб Арум упевнений, що Усик – це реальний тест для Ф'юрі. Зокрема, Арум відповів на декілька запитань. Які останні новини про поєдинок Ф'юрі проти Усика та як йде організація бою? Я дружу з Усиком, я знаю Олександра вже багато років. Він чудовий друг Ломаченка та Егіса Клімаса. Усик – це дуже розумний боєць, він готується екстремально добре. Він безстрашний, і це буде реальний тест для Ф'юрі. Я думаю, що Ф'юрі знає це, і я знаю, що він старанно тренується до поєдинку. Він залишив Британію, вирушив до Джидди. Він хоче готуватися до цього поєдинку без відволікаючих моментів, і це краще для Ф'юрі. Давайте будемо чесні, ви подивилися крайній бій Ф'юрі проти Нганну. Він справді не був готовий до цього поєдинку чи пішов на спад. Коли бійці стають старшими, таке трапляється. Я особисто вважаю, що Ф'юрі не підготувався так, як треба до Нганну, який, до речі, має інструменти, щоб бути силою в суперважкому дивізіоні. З огляду на сказане, побачимо 17 лютого, що вийде у Ф'юрі. І я справді вірю, що це захоплюючий бій. Чи поб'ється Ф'юрі у реванші з Усиком незалежно від того, як закінчиться перший бій? Так, із саудівцями укладено договір на два поєдинки, тож буде реванш. А ось серед інших супертяжів, які будуть 23 грудня, люди чекають на поєдинок Джошуа проти Уайлдера, тому що про нього йдеться вже дуже давно, але дозвольте мені щось сказати. Я вірю, що Джошуа не впорається з Отто Валліном. Я вважаю, що Отто Валлін поб'є його. Отто Валлін – це справді недооцінений боєць. Я вважаю, що у нього безліч навичок і мені сподобається його перемога над Джошуа. Я думаю, Уайлдер впорається з Джозефом Паркером, добрим бійцем, але безударним порівняно з Уайлдером. Але я вважаю, Валлін може зробити апсет у карді, я справді в це вірю. Щодо бою Джошуа проти Уайлдера, який планують влаштувати 9 березня в Саудівській Аравії, то Арум сказав, кого він бачить переможцем. Уайлдера, я не великий фан Джошуа. У мене немає нічого проти нього, але будемо чесні, його виступи нестабільні. Він не показав здібностей задати бій своїм опонентам. Ось чому Усик зміг побити його двічі, навіть незважаючи на те, що він дрібніший. Я вважаю Джошуа хорошим бійцем, але не рівня Ф'юрі, Уайлдера чи Усика, як Усик і показав.
Тим часом у Саудівській Аравії відбулося відкрите тренування перед боями, які пройдуть 23 грудня. Нагадаю, що пряма трансляція всіх поєдинків буде у нашому Telegram-каналі в описі під відео, тому приєднуйтеся. На відкритому тренуванні Ентоні Джошуа вирішив зовсім нічого не показувати, поставивши замість себе місцевих молодих боксерів. Що стосується Отто Валліна, то він, на відміну від Джошуа, провів легкий бій з тінню. Але по виступу обох можна впевнено сказати, що все це було просто символічно. Залишається лише сподіватися, що їхній бій не буде нудним. Щодо Джошуа, то він сказав: «Я на 100% готовий, я завдам йому болю. Ніяких ігор, це конкуренція високого рівня. Я не став переглядати все про нього, коли готувався, але, скажімо так, у нього гарний склад розуму. І для мене цього достатньо, щоб принести найкраще на ринг від себе. Моє серце, душа та те, ким я є зараз, бажає досягти успіху в суботу. Я дійсно дуже хочу перемогти». Зі свого боку, промоутер Едді Хірн хоче бачити Ентоні Джошуа більш агресивним. Саме це, на його думку, допоможе AJ у суботній вечір. Отто Валлін теж висловився. Як я сказав в останньому інтерв'ю, я просто намагаюся залишатися собою. І це дивує деяких людей, адже вони мене погано знали. Але це добре, що я тут. Я хочу продемонструвати свої навички в суботу. Хочу показати трохи більше своєї особистості прямо зараз. Я готовий до натиску від Ентоні в ранніх раундах, але я не очікую цього. Він може спробувати, але буде отримувати влучні удари. І це йому не сподобається. Я завдав шкоди Ф'юрі, Гассієву та можу завдати шкоди Джошуа. Я дивився майже всі його бої, зокрема проти Франкліна, Хеленіуса, Усика, Руїса, Чарльза Мартіна, перш ніж приїхати сюди. Я почуваюся чудово та маю впевненість у собі та своїй команді. Я довіряю своєму тренеру, і це дуже важливо, коли ти збираєшся на такий великий бій. Щодо співголовної події, то Деонтей Уайлдер висловився так. Це великий час, оскільки я тут, це мій другий раз тут. Але мій дебют наближається до суботи. Любов, енергія, пристрасть та підтримка, які я маю тут, були неймовірними. Я отримав дуже теплий прийом. Чудово, коли приїздиш до іншої країни і тебе так підтримують і люблять. Це викликає у тебе бажання битися для них ще більше, я відчуваю себе як вдома. Цілий тиждень тривали розмови про Ентоні Джошуа, але я тут заради Джозефа Паркера, тому я повністю зосереджений на ньому. Я не знаю, чи Джошуа зосереджений на Валліні, адже він чинить більший тиск на нього, ніж той тиск, що йде на мене. Усі брешуть, але цифри не брешуть. Я нокаутер, я приходжу і знищую хлопців, і ажіотаж зростає. Люди говорять про наш виступ, і це чинить на нього сильніший тиск, ніж на мене. Прийди в суботу ввечері, ми повинні виконати свою місію. Не треба хвилюватися, потрібно бути зосередженими. Я бажаю йому всього найкращого. Джозеф Паркер, який має битися з Уайлдером, теж додав декілька слів разом зі своїм тренером Енді Лі. Я добре відпочив сьогодні. Тут вся моя команда, все чудово. Я добре знайомий з Ріядом, і кожного разу тут ми проводимо найкращий час. Ми можемо не проходити всю дистанцію. Ми готувалися до перемоги нокаутом. Коли ви заглиблюєтеся в технічну інформацію, це дає певні складнощі. Але коли ви знаєте основи, як і в будь-якій іншій справі, потрібно опанувати суть. Ми дивилися бій Деонтея з Хеленіусом та два бої з Ф'юрі. Можна легко налякатися, просто спостерігаючи за ним. Але ти можеш побачити свій шанс, що ти можеш зробити. Я бачу, що Джо може зробити, які шанси та можливості ми маємо. Це чудова ситуація для Джозефа.
Я зовсім не боюся, ми тут і ми готові. Як і було сказано, зараз настав час йти і перемагати. Окрім головних подій, на відкритому тренуванні виступили й інші боксери, такі як Дмитро Бівол та Ліндон Артур, а також Даніель Дюбуа з Джарелом Міллером та інші. Що ж, а на сьогодні це все. Напишіть свої очікування про суботні поєдинки та поділіться відео з друзями. Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!